Але все одно є різниця через воєводу, через президента. Можемо оскаржувати і доводити, і доводити свою законну позицію.
Да, там узнання. Угу.
А якщо при подачі документів через президента щось пішло не так, то
То права на апеляцію немає. Між іншим, звідси росте головний міф, коли кажуть, до президента можна тільки раз подаватися.
а що робити?
Ні, це знову ж таки черговий міф. Це не один раз подаватися, це апелювати до негативного рішення не можна до, при подачі.
Тобто, якщо відмовили, забираємося, готуємося і подаємося вдруге.
Да.
Але попереднє рішення ми не можемо оскаржити.
Не можемо скаржити, бо ми у президента питаємо про надання, ми просимо його про добру, добру волю. Ми кажемо, пане президенте, вельце шановний пане президенте, так має починатися лист. От ми зараз говоримо, чому бувають негативні відмови. Ви зрозумієте, що до президента треба звертатися через вельце шановний пане президенте. І це ж відповідним чином все має бути ставлено. Це ж Польща, це ж традиції королівства в поколіннях складені. Тут треба уявити собі, ви приходите до короля і кажете, ось мої дари, дайте мені у відповідь аусвайс, дайте мені громадянство. А він каже, а що ти за дари приніс? А ось моя історія податків, ось моя перспектива, ось мої діти, ось моя родина.